Шльопанці жіночі від бренду Bamboo. 250 гривень коштує одна пара. У лоті буде 10 пар і 2500 гривень буде коштувати лот. У лоті дві моделі. Рожева, плюшова, красива модель. М'яка, тут іде зручна підкладка плюшова, стрази отакі по бокам по підошві. Ну і також міцна тверда резинова підошва. І ззаді ще й буде ось така резинова така резинка для того, щоб притримати, щоб зручно було носити їх. Ще й зручність є у цих шльопанцях. І леопардова красива модель, також зі стразами ось по підошві, з резиновою підошвою. І тут бренд Bamboo видно на лейбан. І також йде плюшова гарна підкладка, щоб приємно було носити, і резинка для того, щоб підтримувати, щоб ногу підтримувати, щоб було зручно на нозі. Леопардових 4 пари йде у лоті, а 6 пар йде рожевих плюшевих. Розміри будуть 35,5, 36, 36,5, 37, 37,5, 38, 38,5, 39 і 40. Лінійка розмірів. Класно. І щоб замовити цей лот, ви вже зараз можете писати до наших менеджерів. Заробляємо разом.